Оптично-когерентна томографія або О К Т. Цей метод уже давно використовується скринінгово у всіх західноєвропейських країнах. І, відповідно, ми також маємо ціль зробити його більш поширеним та доступним для наших пацієнтів. За допомогою цього методу лікар може оцінити стан сітківки на клітинному рівні, адже ми зможемо побачити патологію раніше і вона легше піддаватиметься лікуванню. До прикладу, для пацієнтів, які мають цукровий діабет, артеріальну гіпертензію, це обстеження є дуже важливим, тому що вказуватиме на наявність чи відсутність ішемії, неоваскуляризації або стану, коли виникають нові судини, які не несуть користі для нашої сітківки, а навпаки можуть бути загрозою крововиливу. Також цей апарат ми використовуємо і для наших маленьких пацієнтів, де ми можемо оцінити стан очного дна, оцінити довжину ока. Відповідно, ми зможемо спрогнозувати, розповісти батькам, чи зростає мінус у дитини, чи не зростає. Також за допомогою цього апарату ми можемо оцінити стан передньої структури ока, саме переднього кута. Відповідно, для усіх пацієнтів з глаукомою це є важливий скринінговий метод. Відповідно, О К Т ми використовуємо як з метою скринінгу або профілактики захворювання, так і з метою контролю, тобто, щоб ми могли раніше оцінити ефективність призначеного лікування.